На каналі TV4 час місцевих новин, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Тернопільська громада стане учасником проєкту «Польський сервіс відбудови України». До нашого міста завітали директор офісу у Києві Йосиф Ланг та координаторка контактного пункту польського сервісу відбудови України в Луцьку Вікторія Гомонець. Під час зустрічі обговорювалось питання співпраці, налагодження діалогу з регіональною владою, самоврядуванням та бізнес-партнерами проєкту. Цей проєкт, який має на меті сприяти співпраці польських та українських підприємців, залучати польських інвесторів, підтримувати економічну взаємодію між нашими державами, повідомив міський голова Сергій Надал. Як зазначають представники проєкту, на практичному рівні він має стати платформою, що з'єднує польський та український бізнеси і дозволить підтримувати українські малі та середні підприємства шляхом налагодження їхньої співпраці з польським бізнесом та використання доступних інструментів для розвитку польсько-українського економічного співробітництва. Проєкт також спрямований на співпрацю з українськими органами місцевого самоврядування щодо сприяння у налагодженні контактів з польським бізнесом, зацікавленим в інвестуванні в Україну. До слова, польський сервіс відбудови України – це пілотний проєкт, який, крім Тернопільської області, охопить ще 7 західних та центральних областей – Львівську, Волинську, Рівненську, Івано-Франківську, Житомирську, Хмельницьку та Вінницьку. Проєкт фінансується канцелярією прем'єр-міністра Республіки Польща. Ну і ще сьогодні гріх не згадати дуже важливу сторінку в історії українсько-польських взаємин, знаної як «Диво на Віслі». 103 роки тому стався перелам у битві за Варшаву, де значну роль у перемозі над більшовиками зіграли і вояки армії УНР. Події серпня-вересня 1920 року мали вирішальне значення в польсько-радянській війні. Перемога у Варшавській битві засвідчила здатність поляків відстояти своє право на незалежність. 13-25 серпня 1920 року відбулась вирішальна битва радянсько-польської війни, внаслідок якої Польська республіка зуміла відстояти незалежність, завдавши поразки Червоній армії. Союзником польських військ були українські військові об'єднання УНР. Президент Польщі Анджей Дуда заснував добру традицію. Уже 2 роки поспіль він вшановує пам'ять воїнів армії УНР, які поховані на православному цвинтарі Воля у Варшаві. «За нашу і вашу свободу», написав президент Польщі. Начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш вручив ще одну відзнаку президента керівнику компанії «Технобудцентр» Юрію Ханіну. Понад 2 місяці автотранспорт та працівники компанії «Технобудцентр» працюють над ліквідацією наслідків обстрілів та підриву Каховської ГЕС у Херсоні. Під звичну уніформу одягають бронежилети, адже працювати доводиться під постійними обстрілами. Дякую соціально відповідальному бізнесу за готовність допомагати, зазначив Володимир Труш.
Нова марка про незламних. В Одесі відбулося спецпогашення поштової марки «Нескорений південь», присвяченої прикордонникам півдня. Ідея створення проєкту належить відомому одеському фотохудожнику Борису Бухману, Укрпошті та прикордонникам. Марки присвячені нашим прикордонникам, адже саме вони з перших днів війни і не тільки з 24 лютого, а й з 2014 року першими вступили в бій з ворогом на державному кордоні. Прикордонники – справжні герої, які успішно виконали та виконують сотні і сотні бойових завдань. Коли я повертаюсь в Україну, а я виїзний, часто їжджу за кордон проводити свої виставки, то першими мене зустрічають наші прикордонники з посмішкою на обличчі. Я дуже гордий за нашу країну. Цей поштовий випуск – присвята та прояв вдячності нашим захисникам, адже вони, нащадки козаків, гідно проходять усі випробування, які випали на долю нашої країни, заявив Борис Бухман. На поштових марках відтворено образи вартових півдня, які уособлюють мужність і незламність українського війська в боротьбі за незалежність України. Вони символізують відважність, стійкість, безстрашність кожного героя-прикордонника, які 24/7 стоять на варті нашої держави, їхню силу та міць, а також безумовну віру в перемогу кожного українця. Йдеться у повідомленні МВС. Марки будуть у продажу разом з поштовим набором, конверт та картки. Кошти, отримані з їхнього продажу, будуть спрямовані на потреби захисників України. Подвір'я мого дивосвіту. Так тернополянин Григорій Жук називає овочі, фрукти, дерева та квіти, які цьогоріч дали врожай у нього вдома на земельній ділянці. Чоловік переконаний, кожну справу, якою людина займається, потрібно любити. Відтак він дбайливо, щоденно підтримує і доглядає за кожним видом рослин, аби невдовзі отримати добрий урожай. Які овочі цього року вродили на городі у пана Григорія, ми покажемо у нашому сюжеті. Та знімальна група телеканалу TV4 не лише побувала вдома у господаря, а й дізналася рецепт приготування закруток з огірків, якими вже взимку можна буде посмакувати. Дивимося далі.
Тернополянин Григорій Жук вже багато років захоплюється городництвом. На невеличкому клаптику землі біля дому у нього ростуть квіти, дерева, різні фрукти та овочі. Чоловік вже збирає свіжі плоди з городу.
Цього року кажуть, що огірковий рік. Багато огірків є, дощі і тепло, і дощі, і тепло.
Близько 40 років Григорій вирощує помідори, аби вони не хворіли, виросли гарними та великими, каже, потрібен щоденний догляд.
Тут є підв'язування, є десь третя підв'язка, а там на високих то четверта підв'язка. Треба то все було підв'язати, зробити, і листя обірвати трохи, воно ото таке вийшло.
Щороку помідори дозрівали швидко, та цьогоріч, за словами чоловіка, овочі почали червоніти набагато пізніше.
Половина липня вже весь город був червоний. Цього року вже 8-9 серпня десь не десь воно починають червоніти.
Зелене. Ну, слава Богу, що хоч зелене, і помідор зелений, і сама рослина зелена. Бо знаю, вже вам мені говорять, розказують, і знаю, що у людей нема ні зелених, ні червоних, а саме все чорне.
Також пан Григорій потроху робить заготовки на зиму. У банках вже поміщені огірки. У рецепті разом з ними йде хрін, чесник, кріп, дубове листя, петрушка, селера.
До 3 діб.
На 3-літрову банку господар дає 3 столових ложки солі, заливає кип'яченою водою та залишає на 3 дні.
Наприклад, як я сьогодні це зранку зробив, то дав 2 ложки неповні. Ну і тепер другий раз ставлю на вогонь, кип'яток знову. От за той час можу тут вляти води, як такої, промити огірки, бо легкий осад лишився, зілляв і знову кип'яток, розсіл закип'ячений. Знову я тим кип'ятком заливаю, треба, правда, піну зібрати. Заливаю і вже закриваю металевими кришками.
Чоловік сподівається, що попереду у нього буде ще добрий врожай, адже справу, якою він займається, він любить та вкладає у неї душу.
Дитячу фотовиставку краєзнавчих місць нашої області відкрили на театральному майдані у Тернополі. У рамках проєкту «Творимо, знайомимося, вчимося» дітей з числа внутрішньо переміщених осіб та батьки, яких захищають країну на фронті, навчали основ мобільної фотозйомки. Свої набуті знання молодь застосувала під час організованих подорожей нашим краєм. 20 кращих світлин обрали для виставки. Готові фото вже бачила наша Юлія Пацкаль.
20 краєзнавчих місць нашого краю очима дітей. На театральному майдані у Тернополі презентували фотовиставку в рамках проєкту «Творимо, знайомимося, вчимося». Протягом літа дітей з числа внутрішньо переміщених осіб та батьки, яких захищають країну на фронті, навчали основ мобільної фотозйомки. Свої навики молодь застосувала вже під час організованих подорожей нашим краєм.
І от результатом цих подорожей, ну і взагалі життя в Тернополі, стали їхні роботи, які ми відібрали, 20, ну, на нашу думку і деяких експертів, найкращих 20 робіт. І сьогодні от ми їх виставили тут для широкого огляду.
Проєкт мав на меті ознайомити дітей, які вимушено через війну приїхали на Тернопільщину, з історією нашого краю, допомогти їм адаптуватися та завести нові знайомства, відволіктися від постійних тривог та провести час з користю. Зокрема, молодь познайомили з Бережанщиною, Чортківщиною та Кременеччиною.
Ми побачили, наскільки для дітей це важливо і цікаво. І ми плануємо і шукаємо зараз можливості для реалізації такого проєкту впродовж року, тому що він мав навчальний компонент, що важливо. Якісь такі ключові моменти, вони дуже вплинули на якість фотографій, тому що діти бачили різницю зразу.
Серед усіх світлин є й фото місцевого ставу, яке зробила Марія Ревіна. Через повномасштабну війну дівчина разом із сім'єю вимушено переїхала з Бердянська до Тернополя минулої осені.
У рідному місті Марія займалась танцями та відвідувала художню школу. А ось з мистецтвом фотографії раніше справи не мала.
Навчали, як ракурс гарний підібрати, як зробити гарне фото і показували, які є стилі архітектури. Мені стало цікаво, тому що я полюбляю чимось нове дізнаватися, якесь хобі нове.
Свою світлину презентувала й тернополянка Марія Конопліцька. Зізнається, найбільше полюбляє ловити в своєму кадрі тварин та природу.
Мені найбільше сподобалася ця фотографія – це цілюще джерело в Медоборах. Ще запам'яталося в Чортків, музей теж дуже цікавий. Фотографій багато цікавих зробила, замок там є один такий дуже. От, це якраз ця фотографія з того замку.
Ці та інші світлини можуть побачити усі охочі з 15 по 22 серпня. Виставка буде діяти в бібліотеці музею літературне Тернопілля.
Їх об'єднало слово і Тернопіль. Сьогодні на каналі TV4 чергова програма проєкту «Дякую тобі». Мова піде про діяльність розмовного клубу «Слово». Його організатори створили структуру, яка б допомогла тим, хто у перші дні війни вимушено залишали свої домівки, отримати у Тернополі захист, турботу і безкоштовні уроки української. За півтора року діяльності клубу його учасниками стали сотні переселенців з усіх куточків України, які, навіть покидаючи Тернопіль, залишаються на зв'язку. Про незвичний формат, нестандартні пошуки учнів, погрози і силу харизми, відкриття талантів, про грандіозні плани на майбутнє і віру, що уся Україна таки заговорить рідною мовою. Прем'єрний показ сьогодні о 19:30, повтори у середу зранку о 9:00, у п'ятницю в обід о 14:15, неділю о 21:00 і в понеділок об 11:20.
Дивіться упродовж тижня на каналі TV4 чергову програму проєкту «Дякую тобі».
І ми вам дякуємо, що ви з нами. Спокійного усім вечора. Хай новини надходять лише оптимістичні. До зустрічі на каналі TV4.